Вітаю всіх! Хочу з вами поділитися своїм методом висівки розсади перцю у ґрунт. Сьогодні на вулиці у нас 27 лютого, час сіяти розсаду. В магазині я купила звичайну м'ясисту таку гарну перчину. Цей метод ми вже спрактикували і хочу сьогодні поділитися з вами. Перець швидко сходить. Так як насіння вологе. І родить такий самий м'ясистий і великий. Ось ви бачите, з одної перчини у мене вийшло два таких невеличких лоточки. А лоточки я зробила, взяла бутиль 5-літровий від води, розрізала, низ залишився у мене як лоток для розсади, а верх я взяла накривати троянди для того, щоб вони вкорінялися прямо в ґрунті. Ось якраз так з одної перчини виходить два таких лоточки. А перець ми покришимо в салат. Зверху я притрушу землею легесенько. Збризгаємо гарно водичкою. Воду я беру не холодну, а кімнатної температури. І весь час буду поливати тільки водою кімнатної температури. Насіння у нас вологе, парничка не треба, він і так дуже швидко сходить гарно. Розсаду я поставила на вікно з південної сторони. Тут ви бачите, у мене вже в стаканчиках я посіяла огірки аристократ. Кавуни посіяла в розсаду, буду також практикувати, пробувати. Ще в мене на вікні хочу показати. Інжир є, от бачите, він ще невеликий, а вже береться плодонос. Тут ще в мене авокадо, яке виростило з кісточки. Буду чекати, хай плодоносить. До нових зустрічей на каналі. Гарного вам урожаю! Сійте, практикуйте. Гарного вам урожаю, здоров'я і мирного неба над нашою Україною.